До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання, це кримінальний випуск новин. Підписуйтесь на Броди online та сьогодні дивіться про таке. Суд проти Івана Белея. Деталі засідання. Суд проти Олександра Нікішина. Про що говорила свідок. Суд за ухилення від мобілізації. Чому не з'явився прокурор. Про ці та інші новини далі у випуску. У Буську судять сина бродівського міського голови, який побив мене у колибі та викрав телевізійну камеру. Деталі судового засідання у сюжеті. На крайнє судове засідання у справі, де обвинувачують Івана Белея, приїхали працівники поліції, які виїжджали на місце скоєння злочину, коли побили журналіста та викрали телевізійну камеру із супутнім обладнанням.
То, що я пам'ятаю, можу розказати. Що пан Кравчук, та, як Кравчук і сім'я Нікішинів казала, що пан Іван Белей десь когось там вдарив з них. І якусь камеру вибили. Все. Потім ми всі разом ходили по там такий лісочок, я шукали камеру, ну камери там не було. Ну, вже в чим закінчив, там вже слідство було, відповідно, я вже туди так і не...
Скажіть, останнє питання. Вам відомий така особа, як Белей Андрій?
Угу. Такого я не знаю.
Допитуючи свідків, сторона потерпілих намагалася дізнатися, чи був Андрій Белей, який виводив журналіста до дороги, на місці події.
Ну, я знаю, що він там сторожем.
А він там був на місці події чи ні?
Белей. Ну, так. Як то він там був? Іменно, що на території, де скоєно було злочин, я його там не бачив.
Дякую.
Лічно там є.
Та хто це за людина тоді?
А хто це?
Хто це такий?
Пролийте світло, хто це такий?
Белей. Белей знаю Андрій.
Белей, а ім'я?
Андрій, якщо я не помиляюсь.
То він там був чи ні?
Іменно де був злочин, ну, типа, де, де ми приїхали на повідомлення, його там не було.
Свідок зазначив, що на місці події, де стався злочин, останній Андрія Белея не бачив, натомість бачив біля колиби.
Під час виконання своїх обов'язків ви його бачили? Неважливо там, чи там, чи десь метрів десять, да.
На місці події я його не бачив. Е, Ну, та бачив його там, але я не бачив на місці подій.
Та ви можете визначитися, бо я перепрошую, чи він вас чітко ви розумієте формулювання запитання?
Бачив, бачив.
Ствердно стверджуєте, що бачили?
Бачив його. Но на місці події його не бачив. Іменно на місці події, бо там є територія одна загороджена.
Це вже ми це вста...
Ну скільки відстань?
ми вже це встановили, що на... місце події було перед колибою, там. Всі це вже розуміють.
Всередині.
Це вже встановили.
Але і ще одне питання.
А, а де ви його бачили?
А, я перепрошую.
На вулиці.
Прив'язку до, до будови можете зробити?
Ну.
Просто про просторі, ну, геометрія в просторовій уяві.
Просто колиба окремо і там, де він охороняє, якщо я не помиляюся, друге, друге приміщення.
Розумієте?
Відповідаючи на питання прокурора, адвокат Івана Белея підказав свідку, що говорити і робить це вже не вперше.
А чи чому ви в показах на досудовому сказали, що в цю мить із закладу вийшли Белей Андрій і Белей Іван?
Може, то Василь був.
Може, то Василь був має помилково.
Не підказуйте.
Ні, ні, та мені не треба підказувати.
Чому підказуєте?
Та не шуміть, ну, ну я зараз в перерву зайду, ну чесно.
Нащо мені підказувати? Ну при чому тут підказувати?
Ні, я не до того веду.
Ну це ж підказка.
Ви просто...
Ну це не підказка, дивіться, оскільки я знаю його, я навіть, ну, знаю ім'я його, а брата ім'я я точно не
Ні.
Хорошо.
знаю. Я знаю, що є три є Белея. Я знаю, що один Белей це є однофаміліан, який просто працює там.
Дозвольте, ваша честь, сформулювати запитання, щоб уточнити. Чи в цей е, момент вийшла ця особа, чи не ця особа?
Ні, не ця особа вийшла.
Дякую.
Ні, ні.
Ваша честь, не ця особа вийшла з будинку.
Я знаю, що він є сторож, він звідти не.
Не ця особа вийшла з будинку.
Та, що
Так ця, ця, я... Стоп, не запутуйте суть. Ще раз озвучте запитання, що він чітко дав відповідь.
Чи ця особа, яку ви бачите на фото, це є Белей також, сторож Андрій.
Андрій.
Чи ця особа, про яку ви, вам зачитав прокурор в протоколі, вийшла з будинку?
Ні, нада...
Дякую.
Ні, ні, ні.
А чому ви тоді під е, присягу, ну то ви підписалися про попередження про кримінальну відповідальність, називаєте імена осіб, яких ви не знаєте, але ви стверджуєте в показах категорично, що це був Андрій. Ну ви ж працівник поліції на той час були, я так розумію. Ну, не мені вас вчити було.
Звичайно. Так.
І ви стверджували, що вийшов Андрій.
Іменно де було місце події, він звідти не...
Із заклад... Із закладу в цю мить вийшов.
Ні, його там не було.
А чому ви давали інші покази?
Скільки ви в поліції прослужили?
До того я робив в міліції дев'ять років. Охорона і потім міліція.
Ну, ну, то, в принципі, різницю розумієте, ви ж пишете.
Може, помилково сказав, що Андрій, ну іменно.
Добре.
Я кажу, я знаю двох братів.
То хто тоді вийшов, якщо не Андрій вийшов, а хто тоді вийшов?
Я, якщо не помиляюся, брат.
А як брата звати?
Василь, якщо не Василь.
У вас брат-близнюк є, я вже хоч ви- вибачте.
Ні, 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 ні.
Ну, він похожий дуже на Андрія, чесно, якщо взяти.
Похожий, похожий.
Ну.
Та, похожі як дві каплі води. Але суд висновок зробив. Решта два свідки більшості подій не пам'ятають, адже все відбувалося ще у дві тисячі двадцять першому році. Наступного судового засідання викличуть експертів, які досліджували аудіозапис, а також підключать через відеоконференцію свідка Михайла Фотєєва, який теж був на місці у колибі, коли відбулося побиття. Зокрема, будуть досліджені і письмові докази.
Не всі матеріали, які прокурор відкрив нам, вони були е, в суді досліджені, тому будемо клопотати про дослідження цих матеріалів, які не досліджені. Прокурор знає додаткові ті матеріали, які експертизи, які не були досліджені. Дактилоскопія, наприклад, і так далі.
Угу, я зрозуміла. Ш- Тоді у нас виходить е, експерт, експерт в якось, е, який робив експертне дослідження по телефону.
Так. От по тому телефону, до якого ми зверталися раза два чи три, слухали, <clears throat> тобто його в якості експерта і в якості спеціаліста.
Так.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродівському суді продовжили розгляд справи проти Олександра Нікішина, якому інкримінують опір працівнику поліції. Як допитували свідка, дивіться далі. Цього разу на судове засідання, де обвинувачений є Олександр Нікішин, який нібито вчинив опір працівнику поліції Олександру Масловському, прийшла свідчити Юлія Желех.
Знайомі, тому що також мала і вирішувала з ним е, свої питання у судовому порядку. Він принижив мою честь і гідність. В судовому порядку суд визнав, що дійсно так було, і справу я виграла.
Спершу свої питання поставив прокурор. Відповідаючи на питання, свідок вкотре промовчала про усі обставини.
Ви побачили Нікішин, чому ви на нього звернули увагу? Купа людей.
Ну, тому що він кричав на цілу, ну, на цілий коридор з матюками, там, ну, я не знаю, чому він так поводився.
А до кого він кричав? Може, когось шукав, кликав, людей?
Я не знаю, чому він так поводився. Коли я йому зробила зауваження, він же перекинувся суто на мене і почав нецензурно.
А якась лексика була нецензурна?
Звичайно.
Е, Скільки часу він кричав? Ну, можливо, там кілька викриків було, чи це якийсь довший час?
Так, було це кілька викриків, ну, йому сказала, я ну, раз залиште, будь ласка, будинок культури, йдіть собі за межі, там собі, ну, матюкайтеся, тому що купа дітей, батьки з дітьми і так далі.
Після цього на питання обвинуваченого Юлія Желех теж не до кінця була щирою у показах.
Ви втрутилися в мою розмову з присяжним.
Ні. Я вас попросила покинути заклад, тому що ви нецензурно, нецензурно виражалися в будинку культури в присутності багатьох людей.
А чому я затребую матеріали справи, де ви під присягою давали?
Що я розмовляв з громадянином Пристінським, і ви підійшли, дали мені зауваження. А як це зрозуміти? Тепер ви вже не знаєте, а тоді ви знали, що ви підійшли, коли я, коли я розмовляв з громадянином Пристінським.
Я... Що я знаю? Що ви е, матюкалися в будинку культури?
Скажіть, де ви говорили правду? Тут чи там, на тому судовому засіданні?
Де там?
По сто вісімдесят п'ятій статті, коли вас викликали тут і був інший суддя.
Ваша честь, на початку я казала, що пройшло вже більше півтора року, я, можливо, точно нічого не пам'ятаю.
Вже не пам'ятаєте.
Але ну, я пояснила, чому ви, чому ви кричали.
Дякую. Гарна позиція. Тепер скажіть, будь ласка, коли ви дали зауваження, ми з громадянином Пристінським вийшли на двір.
Так. Так.
А скажіть, а чому ви нас переслідували?
Я не переслідувала вас, тому що ви продовжували обливати брудними словами мене, що теж доказано в суді.
Ні, це ще не доказано в суді.
Так, це доказано. Я виграла справу по статті сто сімдесят три, якщо ви не пам'ятаєте.
Не ви виграли.
Я вам можу показати рішення суду.
Послухайте уважно. Мене там за, за не...
Я вас не переслідувала.
Чомусь, коли розглядали справу по сто сімдесят третій статті, Юлію Желих не притягнули до відповідальності, яка в присутності поліцейських гнула такі матюки, що в листопаді аж бодікамера запотіла.
Хто така є?
Ти мене послав.
Ти хто така є?
Я працівник будинку культури.
Ти шмара, блядь, ти
Ей, то
Іди нахуй.
поняла?
що ви, як це
Ти поняла?
Іди нахуй.
ви
Хто така? Іди нахуй сама, блядь.
Він вийшов, почав до Ігоря щось ричати. Типу, в будинку купа людей, знаєш, виходять з вистави.
Ну, я ж кажу, йдемо,
Ну.
Він почав, іди нахуй, іди сюди.
виїдемо.
Типу, почав ричати. Я кажу, вийдіть, будь ласка, з будинку культури. Цей до мене, блядь, давай навалювати. Типу, ти шмара, ти, ти, ти кажу, вийдіть з будинку культури.
Ясно, ясно.
Цей вийшов, почав, типу, щось Ігоря шарпати, блядь. І дивлюсь, ну, типу, бухий сідає за руль. Він чуть не в'їбав ззаді машину. А хто це ззаді його? Та, а хто його ззаді підклав?
Будеш писати заяву?
Я не знаю, треба, не треба.
Ну, то я...
Блядь, я так не люблю це що.
Ну а що?
Ні, я не, я не буду на заяву писати.
Ну а що? А що? Нам що робити?
Ну він бухий? Ну, бухий. Сто...
Ну я не знаю, зараз провіримо.
Ну, сто тридцяту дайте
Та чекай, то ми провіримо, чи п'яний чи ні. Це вже таке може.
Я не буду з ним судитися, нахуй воно мені. Зараз я тата запитаю, що це.
Чомусь цього на суді свідок не сказала. Також на запитання Олександра Нікішина, чому Юлія Желих телефонувала своєму батькові, який колись працював у поліції, свідок відповіла, що була засмучена поведінкою Нікішина і телефонувала просто як до батька.
Де працював мій тато, це не має абсолютно ніякого значення. Це є раз.
Це є.
Я подзвонила до батька, тому що я була ображена і в сльозах. І не розуміла взагалі, що відбувається. І я думаю, що ви як батько, коли обіжають вашого сина, ви робите так само.
Я подзвонила до батька, тому що була ображена і в сльозах. Так процитувала свої дії Юлія Желих на суді. Але якби на суді сьогодні була би Леся Українка, то остання би сказала по-іншому: щоб не плакать, я сміялась. І зараз зрозумієте чому.
Я подзвонила до батька, тому що я була ображена і в сльозах.
Що? Нам що робити?
Ну він бухий?
Я не знаю, зараз провіримо.
Ну, сто тридцяту
Та чекай, то ми провіримо, чи п'яний чи ні. Звідки можу.
Я не буду з ним судитися, нахуй воно мені. Зараз я тата запитаю, що
Також Юлія Желих зазначила, що надасть відео з телефону, яке знімала, коли відбулося затримання Олександра Нікішина.
Консультації в нього брали по телефону.
Я е, з батьком спілкування — це не консультація.
Ви на відповідь прокурору сказали, що у вас є відеозаписи. Ви готові їх представити? Я буду клопотати про це.
Так, готова, можу флешку скинути.
Надасте без монтажу, без зрізу?
У мене без я ж не ви, я можу все дати.
Ми не ріжемо нічого.
Коли затримували Олександра Нікішина, то поліцейський Олександр Масловський двічі без попередження застосував слізогінний газ.
Скажіть, поліцейський Масловський попередив мене, що він застосує слізогінний газ?
Декілька разів він попередив вас, що він буде застосовувати спецзасоби, якщо ви не заспокоїтесь. Це було разів, ну, п'ять так точно.
Послухайте мене, я уточняю, спецзасіб – це дубінка, кайданки. Я, я кажу, добре, спецзасіб.
Чи попереджав вас Масловський? Так, попереджав неодноразово.
Стосовно, стосовно слізогінного газу, не спецзасіб, а саме слізогінного газу.
Дозвольте.
Пан Масловський, вам ніхто питання не задає.
Я вам дам можливість також поставити запитання. У вас буде така.
Я вас питаю.
Він вас попереджав про застосування спецзасобів.
А хімічні речовини саме слізогінного газу не казав?
Я не пам'ятаю. Ну, я не можу це сказати конкретно.
Ви не можете.
Те, що він вас попереджав про застосування, то я знаю точно.
Скажіть, коли він бризнув мені в очі, і я благав про допомогу.
Ви не благали про допомогу.
Я сміявся.
Ви казали, так, ви сміялися і ви казали, ви не знаєте, з ким ви зв'язалися, вас всіх позвільняють, ви пси, ви тварі і так далі.
Далі запитали думку потерпілого Олександра Масловського.
Ну, у мене не запитання до свідка, у мене сугубо до пана Олександра, що він просто вже нарешті перестав говорити про несенітниці і вводити інших людей в оману.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродах також судять мене за ухилення від мобілізації, але іноді складається так, що прокурор не завжди може прийти. Деталі у сюжеті. У Бродівському суді відбулося коротке засідання за обвинуваченням Сергія Нікішина, якому інкримінують ухилення від мобілізації. Цього дня до суду прийшов сам обвинувачений, а також зі Львова прибув адвокат Валентин Кравець. Однак в подальшому не змогли розглянути справу з наступних підстав.
Відповідно до постанови про призначення прокурора вказаному кримінальному провадженні публічне призначення доручено начальнику Бродівського відділу окружної прокуратури Заморозу.
Та Самсонов. Разом з тим, такі дванадцятого другого двадцять п'ятого року о чотирнадцятій годині п'ятнадцять хвилин відповідно до графіку братимуть участь у Львівській обласній прокуратурі в заслуховуванні стану процесуального керівництва та досудового розслідування в кримінальних провадженнях, які перебувають у залишку та де їх потерпілим є військовослужбовці. Враховуючи вище наведене, керуючись частиною другою статті тридцять сьомої ка пе ка України та е, неможливості забезпечити участі іншого прокурора зі складу групи прокурорів, зважаючи на стадію судового розгляду кримінального провадження, прошу судове засідання призначене дванадцятого нуль другого двадцять п'ятого року п'ятнадцятій годині, скласти на іншу дату. Про час та дату наступного засідання прошу повідомити.
З боку прокурора ставити перед фактом обвинуваченого і його адвоката про свою відсутність як мінімум було некоректно, але без нього справу розглядати не можуть. Натомість зі сторони обвинуваченого було наступне клопотання про відшкодування судових витрат, а також витрат на правничу допомогу.
Ми тут обговорювали про відшкодування судових витрат, може зарано, не зарано, але отак от такі клопотання ми, так би мовити, хочемо зарезервувати собі. Бо ми не знаємо, коли, власне, відбудеться, ну, закінчення, перед завершенням судового засідання, ми ще таке будемо клопотання мати.
Ну, готуйте письмове клопотання. В будь-якому випадку таке розглядається за письмовим клопотанням, якщо це що стосується цифр. Е, розглянемо.
Згідно із законодавством, клопотання про відшкодування судових витрат та витрат на правничу допомогу потрібно подавати завчасу, тобто до судових дебатів, які в даному випадку можуть бути наступного разу, а саме вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо кримінальний випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. Нехай біда обходить вас стороною. До зустрічі!
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Штормове попередження. За інформацією Українського гідрометеорологічного центру, вночі та вранці п'ятнадцятого лютого у більшості областей очікується утворення снігового покриву висотою три-десять сантиметрів. У західних областях України туман, видимість двісті-п'ятсот метрів. Погодні умови можуть призвести до ускладнення руху транспорту. На дорогах ожеледиця, перший рівень небезпечності жовтий. Погодні умови можуть призвести до ускладнення руху транспорту на дорогах. На вулиці Дубенській у Кременці водій наїхав на двох дітей на тротуарі. Поліцейські встановлюють обставини події. У результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждали дві дівчинки віком дев'ять та чотирнадцять років. Із численними травмами їх доправили до лікарні. Д Т П сталося двадцять другого грудня близько одинадцятої години ранку у місті Кременець. За попередньою інформацією, шістдесятирічний водій автомобіля не впорався з керуванням і виїхав на тротуар, де збив двох дітей. Одній потерпілій дев'ять років, іншій чотирнадцять. Стан старшої дівчинки медики оцінюють як важкий. Поліцейські продовжують працювати над цією подією. Санкція статті передбачає від трьох до восьми років покарання, тобто позбавлення волі. У селі Олексинець Кременецького району неповнолітні підлітки з гаража місцевої церкви вкрали катафалк на базі УАЗ тридцять три нуль три. Під час оперативно-розшукових заходів співробітники карного розшуку спільно з поліцейським офіцером громади встановили осіб, причетних до незаконного заволодіння транспортним засобом. Ними виявилися троє неповнолітніх місцевих жителів віком п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять років. Мотиви свого вчинку хлопці пояснити не змогли. Як з'ясувалося, вночі вони зірвали замок на гаражних дверях, знайшли ключі від автомобіля, завели його і поїхали. Проте далеко дістатися не змогли, оскільки автомобіль зламався. У Радехові трапилося Д Т П за участі мотоцикліста. двадцятирічний водій мотоцикла доставлений до Шептицької міської лікарні. У Д Т П загинуло немовля. Аварія сталася двадцять першого грудня у селі Старий Почаїв на Кременеччині. тридцятидвохрічний житель Кременецького району на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням і в'їхав у бетонні плити. Внаслідок Д Т П від отриманих травм чотиримісячна дитина померла в лікарні. Тілесні ушкодження отримали водій і його дружина. Поліцейські встановлюють обставини аварії. У Зборові судили жінку, яка вирвала жмут волосся у своєї конкурентки. На Зборівщині побилися дві жінки. За даними суду, одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року близько дев'ятнадцятої години вечора нападниця, перебуваючи на вулиці Шевченка у селі Озерна під час сварки, з мотивів особистих неприязних відносин, діючи умисно і розуміючи свій злочинний умисел, підійшла до потерпілої, схопила її правою рукою за волосся та силою потягнула, внаслідок чого вирвала частину волосся із волосистої ділянки голови.
Внаслідок вказаних дій спричинила потерпілій легкі тілесні ушкодження. Своїми діями вона вчинила кримінальний проступок, передбачений частиною один статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України, тобто умисне заподіяння легких тілесних ушкоджень. Обвинувачена вину у вчиненні кримінального правопорушення визнала повністю, вказала, що вчинила злочин за обставин, викладених в обвинувальному акті, щиро шкодує про вчинене. Суд оштрафував нападницю на вісімсот п'ятдесят гривень. Підібрав барсетку, яку хтось посіяв. п'ятдесятивосьмирічному зборівчанину загрожує до восьми років в'язниці. Чоловік підібрав залишену без нагляду барсетку, але повертати власнику її не збирався. Тепер за це йому загрожує до восьми років позбавлення волі. До правоохоронців надійшло повідомлення від жителя одного із сіл Зборівської громади про крадіжку барсетки, у якій були чотири тисячі гривень, банківські картки та документи. За словами потерпілого, сумку він випадково залишив на лавці у парку в Зборові, а коли повернувся, її вже не було. Під час оперативних заходів співробітники поліції встановили особу, причетну до крадіжки. Ним виявився п'ятдесятивосьмирічний житель громади. У нього вилучили викрадені речі. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною чотири статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану». Санкція статті передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі. Наразі вирішується питання про оголошення фігуранту підозри та обрання запобіжного заходу. У жителя Зборівської громади вилучили пістолет. За незаконне зберігання зброї фігуранту загрожує до семи років позбавлення волі. Співробітники карного розшуку відділення поліції номер два міста Зборів отримали оперативні дані про те, що сорокасемирічний житель одного із сіл громади зберігає вдома заборонені предмети. Інформація підтвердилася. Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські виявили предмет, схожий на дрібнокаліберний револьвер з ознаками переробки під вогнепальну зброю. Дозволу на зберігання зброї у чоловіка не було. Речовий доказ вилучено та направлено на експертизу науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною один статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибухонебезпечними речовинами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Поліцейські встановлюють походження зброї. У Зборівській громаді спіймали чоловіків, які незаконно рубали дерева. Кримінальні правопорушення проти довкілля були зафіксовані на території Козлівської та Зборівської громад. тринадцятого січня незаконну порубку дерев було зафіксовано в селі Оліїв Зборівської громади. Причетним до протиправного виявився тридцятиоднорічний місцевий житель. У селі Ярчівці Зборівської громади поліцейські виявили п'ятдесятиоднорічного чоловіка, який вантажив зрізану за допомогою бензопили деревину на самоскид.
У нього не було дозвільних документів на порубку. Відомості за усіма фактами внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною один статті двісті сорок шість «Незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання і збут лісу» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до трьох років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. На Зборівщині землі заказника, що незаконно передали селянам, повернуто у комунальну власність. Прокурори Бережанської окружної прокуратури встановили порушення вимог законодавства при передачі земельних ділянок природно-заповідного фонду у приватну власність і подали відповідний позов до суду. Відповідно до статті вісімдесят три Земельного кодексу України, землі під об'єктами природно-заповідного фонду належать до земель комунальної власності, які не можуть передаватись у приватну власність. Однак, всупереч вимог законодавства, Залозецькою селищною радою у приватну власність громадян передано три земельні ділянки на території загальнозоологічного заказника місцевого значення Мильно-Бліхівський. Рішенням Зборівського районного суду позовні вимоги прокуратури задоволено. Три земельні ділянки площею один гектар повернуто у комунальну власність Залозецької селищної ради. У селі Серетець Залозецької громади сталася пожежа господарчої споруди. Вогнем знищено перекриття, солому, мотоцикл та речі. Завдяки оперативним діям вогнеборців врятовано дві сусідні будівлі. До ліквідації пожежі залучалися чергові караули сімнадцятої Д П Р Ч, М П К селища Залісці та М П К села Загір'я. Причини пожежі та розмір збитків встановлюються. Святковий період – це час родинного тепла, затишку та смачних страв, але під час приготувань не забувайте про безпеку газового обладнання. Ось кілька простих, але важливих порад. Перевірте обладнання. Перед початком готування переконайтеся, що газова плита чи духовка працюють справно. Ніколи не використовуйте газові плити для обігріву приміщень. Правильна вентиляція. Під час приготування страв обов'язково провітрюйте кухню або увімкніть витяжку. Це допоможе уникнути скупчення шкідливих газів у приміщенні. Відкритий вогонь під контролем. Не залишайте каструлю чи сковорідки без нагляду. Зайнятість святковими справами може призвести до небезпечних ситуацій. Зробіть ці свята безпечними та радісними для себе і своїх близьких. Слава Україні! Героям слава!